На початку засідання очільники району традиційно привітали всіх, хто відсвяткував день народження у міжсесійний період. Далі розповіли про новопризначених керівників. Так, начальником управління освіти стала депутат Галина Микитюк. Нових керівників мають водне господарство та Коломийський РЕМ. Відзначили і захисників вітчизни. Шестеро уродженців Коломийщини нагороджені медалями. Однак отримати відзнаку прийшов лише один із воїнів АТО – Андрій Романюк. Його вітали стоячи та оплесками. А далі до слова запросили одного із авторів адміністративно-територіальної реформи в Україні, депутата шостого скликання Юрія Ганущака. Коломиянин розповів про те, як зараз рухаються справи у реформуванні та заспокоїв земляків. По секрету сказав, що Коломийському району бути і надалі.
Три теми фактично обговорюються. Перше – це подальша децентралізація, як буде йти в зв'язку з прийнятими законопроектами, які законопроекти, знову ж таки, на часі, майбутнє районів і медична реформа. Тому коротко по всіх цих напрямках. Перша позиція – це прийняті законопроекти 4772, 5520. Перший – це він говорить про те, що якщо створилася об'єднана територіальна громада, але вона не повністю вписується в перспективний план, для цього він має бути ще затверджений, то далі вже йде приєднання, тобто нових виборів великих не робиться, а ті наступні сільські ради, які дозрівають, вони вже приєднуються до цієї великої об'єднаної територіальної громади. І в випадку, якщо це сільська селищна, то відбуваються довибори, там одного-двох по формулі визначено кількості депутатів. Якщо це міська, ну то не відбувається, там достатньо рішень сесії.
Привітали депутати і очільницю Центральної районної лікарні Ірину Садов'як. Фахівець пройшла конкурс на посаду головного лікаря Всеукраїнського Охматдиту. Далі обранці взялися за порядок денний. Одразу ж підтримали кілька звернень колег із Долинського, Верховинського і Рогатинського районів. Потім обговорили питання виконання районного бюджету та внесли в документ кілька змін. Представники освіти розповіли про оздоровлення дітей, а голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків Роман Костюк зачитав звернення до керівництва області та держави щодо виділення додаткових коштів для освіти і медицини. Також говорили місцеві парламентарі про розвиток туризму та духовності у краї. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.